Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Розглянемо, як заповнити декларацію єдиного податку для платника єдиного податку третьої групи юридичної особи. Це підприємство, яке сплачує єдиний податок за ставкою 5% і не є платником ПДВ. Для заповнення звіту нам потрібні дані про дохід підприємства, який отриманий в грошовій формі за 2024 рік. Ці дані ми беремо з нашої бухгалтерської програми. Перед вами оборотна сальдова відомість цього підприємства за 2024 рік. Є дані про надходження на поточний рахунок 311. Готівкових надходжень немає, взагалі відсутній рахунок 301 готівка, тобто всі доходи в грошовій формі вони отримані на поточний рахунок. Окрім доходів в грошовій формі, ще, на думку ДПС, ми повинні включати позитивне значення курсових різниць, тобто показник доходу 714 рахунку, але такий рахунок у підприємства відсутній, немає зовнішньої економічної діяльності і немає курсових різниць від валюти. Перед вами аналіз рахунку 311-го, поточні рахунки в національній валюті підприємства за 2024 рік. Як бачите, що надходження, загальне надходження на рахунок це 3 мільйони 255 тисяч, але не всі ці надходження є у вигляді виручки. Тому ми дивимося показник, де кореспондуючий рахунок 361, тобто проводка дебет 311-го, поточні рахунки в національній валюті, кредит рахунку 361-го, розрахунки з вітчизняними покупцями. Це сума 2 мільйони 545 тисяч 996 гривень 63 копійки. Якщо б були повернення коштів покупця, вони б відображалися ось в цій ячейці. Це була проводка дебет 361-го, кредит 311-го, то ці повернення вони б вираховувалися з доходу, тому що гроші були повернуті покупцям. Тобто для заповнення декларації з єдиного податку за 2024 рік ми беремо ось цей показник 2 мільйони 545 тисяч 996 гривень 63 копійки. А це розшифровка отриманого доходу По датах і по найменуваннях покупців, ну, найменування покупців тут приховані. За січень надходжень не було виручки, за лютий надходження є, березень, потім підсумок перший квартал 2024 року і сума єдиного податку 11 585 гривень 40 копійок. Далі, другий квартал, квітень, травень, червень, підсумок за другий квартал, підсумок доходу за перше півріччя і також підрахунки єдиного податку за перше півріччя, за другий квартал. Далі йде показники за липень і вересень. За серпень надходжень не було, вони в таблиці відсутні. Ідуть підсумки за третій квартал і за всього з початку року, також підрахований єдиний податок за третій квартал і за 9 місяців. Далі четвертий квартал. Жовтень, листопад, грудень. Є дохід за четвертий квартал, сума єдиного податку за четвертий квартал, а також сума доходу з початку року 2 мільйони 545 тисяч 996 гривень 63 копійки. Єдиний податок 5% за рік становить 127 тисяч 299 гривень 83 копійки. Зверху таблиці є такі показники, як ліміт доходу, використано і залишок ліміту. Для того, щоб мати право перебувати на спрощеній системі, юридична або фізична особа, платник єдиного податку третьої групи, за рік можуть отримати дохід не більше, ніж величина мінімальної зарплати помножена на 1167. Рахується це таким чином. Мінімальна зарплата на 1 січня звітного року, на 1 січня 2024 року розмір мінімальної зарплати був 7100 гривень, помножити на 1167. І отримуємо розрахункову величину, тобто 8 мільйонів 285 тисяч 700. Тобто, якщо підприємство отримало дохід за рік в межах цієї суми, воно має право перебувати на єдиному податку.
Дохід фактичний – це 2 мільйони 545 тисяч. Цей показник менше, ніж граничний розмір доходу 8 мільйонів 285 тисяч 700, тому підприємство має право перебувати на єдиному податку. В розділі «Звітність» знаходимо підрозділ «Реєстр звітів», відкриваємо цей журнал і встановлюємо правильний період. Ми будемо звітувати за 24 рік, за 2024 рік. Перше ми встановлюємо правильний період і потім натискаємо «Створити звіт». Обираємо підрозділ Державна податкова служба, розрахунок єдиного податку і в цьому списку обираємо другий зверху пункт «Податкова декларація платника третьої групи юридичної особи створити». Відкривається форма податкової декларації і перш за все ми заповнюємо порядковий номер за рік. Це підприємство звітувало поквартально, тобто за рік це буде четвертий звіт. Заповнюємо дані про дохід в колонці там, де 5%. Дохід за рік буде 2 мільйони 545 тисяч 996 гривень 63 копійки. І сума єдиного податку, яка нарахована за весь рік, буде 127 тисяч 299 гривень 83 копійки. Від цієї суми віднімається сума єдиного податку, яка була нарахована за період 9 місяців. Це 93 тисячі 755 гривень 31 копійка. Ця цифра є в попередньому поданому звіті. І різниця в нас іде в рядок 10. Сума єдиного податку до сплати за звітний квартал. Це буде 33 тисячі 544 гривні 52 копійки. Зберігаємо звіт. Як бачите, розрахунок має статус «вірний». Через пункт меню «Наступні дії» підписуємо звіт та відправляємо його в контролюючий орган.
Звіт в дорозі, через деякий час перевіримо, чи прийнятий він.